Як працює закляття стирання пам'яті? Е, на прикладі Герміониних батьків, їм друзі і родичі не казали, де ваша мала? <laughs> І що ви робили останні шістнадцять років?
О!
Ну, е, типу, всі пам'ятають, всі пам'ятають, що вона, да, видалила себе на
Звичайно.
Мгм.
фотках, видалила, і вони поїхали в Австралію, здається, жити.
Мгм.
Типа, максимально далеко взагалі.
Мгм.
Мені здається, для британців вони такі, так, що можна зробити з людьми, щоб вообще, щоб до них навіть найвеличніший маг світу не добрався в Австралію, і Волдеморт такий, фу, бля, далеко, сімнадцять годин літаком, ні, я манав.
Мож, можливо, можливо, це працює. Да-да-да. А да, Фейсбука ще нема.
Да. Тобто, коли вони перелетіли, і їх питають, а чим ви займались у себе в Британії, а що ви вообще? І вони такі, ми дантісти, все.
Да. Ні, ну, типу, це, я думаю, можливо, вона видалила тільки себе з їхньої пам'яті, і, ну, натомість вона все-таки, та, ну, тобто вони жили шістнадцять років, як бездітна пара.
Інші якісь придумала.
Я думаю, що вона видозмінила їм ніби чуть-чуть пам'ять, але вона дуже талановита чаклунка.
Це велика робота.
Я поясню, я думаю, що, ну, як я собі для себе пояснюю цей момент, що, пам'ятаєте, наприклад, чари, які працюють навколо Хогвартса, що людина, якщо навіть підходить до них, вона бачить руїни, і в неї ніби з'являється, ой, я щось забув, там утюг виключити, розвертається і йде.
Мгм.
Можливо, подібне щось з людьми, які хочуть спитати про Герміону цих батьків. Типу, можливо, воно так само діє, що, типу, що вони вже самі, ну, з магією ці батьки.
Mm. Вони підходять до батьків Герміони, бачать бомжів, такі, а, ні.
Вони...
Не будемо питати.
<laughs> Не буду.
Це не мої родичі.
Десь, можливо.